Період з двадцять п'ятого по двадцять шосте жовтня на базі Головного управління Де Ес Ен Ес України Івано-Франківській області проведено навчально-методичний збір з організації роботи газодимозахисної служби в підрозділах Де Ес Ен Ес. Участь у зборах взяли начальники газодимозахисної служби гарнізонів та посадові особи, які відповідають за цей напрямок в підрозділах центрального підпорядкування та закладах освіти. Захід складався з двох частин – теоретичної та практичної. Під час теоретичної частини учасники збору проаналізували стан газодимозахисної служби в підрозділах, обговорили основні вимоги щодо її організації і підготовки газодимозахисників. Пізніше відбулися практичні тренування в теплодимокамері центральної бази Ге Де Зе Ес Головного управління
За цих два дні ми відпрацювали практичні заняття в димокамері Івано-Франківського гарнізону, а також на вогневому полігоні, який у них обмежений контейнерами. Перейняли дуже потужний досвід, адже в Україні таких комплексів насправді є дуже мало.
та на навчальному полігоні в багатофункціональних тренажерах контейнерного типу. Змодельовані ситуації в теплодимокамері максимально наближені до реальних екстремальних умов бойової роботи. А саме, наявні елементи максимальної складності, є можливість вибору рішень, варіантів фізичних та емоційних навантажень. Все це дозволяє досягти повного напруження фізичних сил, розумових здібностей та волі рятувальника, що необхідно для виконання завдань під час надзвичайних ситуацій.
Все більше і більше областей застосовують дані, дані тренажери. Деякі області пристосовують під свої потреби інші види тренажерів, такі як димокамери, теплокамери, смуги психологічної підготовки. Люди постійно займаються на них, підвищують свій професійний рівень, психологічний рівень.